Так вот 4 ноября у нас выглядит Антоновка. Света нет.
5 днів у темряві. З 3 листопада жителі Антонівки вимушені пересуватися вулицями під світлом ліхтариків чи фар, проїжджаючих повз машин. Люди не приховують, якщо вдень ситуація виглядає не так критично, то з настанням вечора життя у селищі буквально зупиняється.
Зараз час перевели, темніє рано. Діти з школи, хто в другу зміну, вже йти додому темно. Людині похилого віку йти, дороги погані.
Як з'ясувалося, вуличне освітлення зникло через несправність двох трансформаторів. Загалом без світла залишилося 2/3 населеного пункту. Це понад 3 тисячі жителів Антонівки. Проте такій ситуації люди зовсім не дивуються.
Вся відповідальність лежить на голові Антонівської селищної ради. Є в нас такий, всі на нього кажуть, цар Семенчев Ігор Ігорович. Коли ще не розпочалася виборча кампанія, Семенчев відкрито всім сказав, якщо мене і Сальдо не виберете, то будете ви і без світла, і без газу, і без доріг. Я вважаю, що те, що сталося на сьогоднішній момент, немає світла, це злочин, це Семенчев зробив навмисно. І 5 днів. Що можна зробити з трансформатором, щоб за 5 днів не відремонтувати?
Антонівська громада таки вважає, що дійсно причиною відсутності світла це є те, що не прийшов до влади Семічев разом із Сальдо. А перемогли в виборах, Колихаєв переміг, ну і перше місце в нас отримала Лугова Галина Леонідовна як депутат в міську раду. Це, я думаю, дуже обурило нашу голову селищної ради, і через це я вважаю, що це відбулася диверсія. Ну не може бути одночасно вийти із ладу дві трансформаторні підстанції.
За допомогою громада Антонівки звернулася до команди Ігоря Колихаєва. Ситуацію під свій особистий контроль взяла новообраний депутат Херсонської міської ради від політичної партії «Нам тут жити» Галина Лугова.
У мене телефон червоний, люди, звісно, телефонують, питають, чому це так. Я, в свою чергу, звернулася до Ігоря Колихаєва, лідера нашого, кажу, така ситуація склалася, давайте терміново реагувати. Ігор Вікторович втрутився в ситуацію, тримає її під контролем і наразі світло має ввімкнутися.
До вирішення проблем лідер політичної сили Ігор Колихаєв долучив і директора комунального підприємства «Херсонміськсвітло» Олега Ребрія.
Внешнее освещение Антоновки, оно не входит в компетенцию горсвета, оно у нас пока не на балансе. Вот. Но дабы разобраться, мы направили специалиста туда своих, и выяснилось, что Там действительно на двух из трех распределительных пунктов, от которых запитывается это освещение, произошла авария. Везде, где нужна какая-то техническая помощь от горсвета, мы ее оказываем и будем оказывать. Спасибо Галине Луговой, спасибо Игорю Колыхаеву, что эту ситуацию контролируют и готовы помогать, чем могут.
Представники команди Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» зазначають, під час цьогорічної передвиборчої кампанії їх опоненти вели нечесну гру та неодноразово застосовували брудні технології.
Що насправді відбулося? Маніпуляція людською свідомістю, тому що селищний голова у нас звик спочатку штучно створити проблему, а потім, знаєте, як Бетман, летіти і самостійно вирішувати її. Ось який цар гарний. Люди звернулися до нього і спитали, в чому справа, чому немає світла. Знаєте, яка відповідь була селищного голови? Ви голосували за Лугову Рожкова, ідіть до них, хай вони вам вирішують і вам відповідають. Ясно?
Галина Лугова наводить ще один аргумент, що несправність саме цих двох трансформаторів є не просто збігом обставин.
От де дільниця в 21-й школі, де дільниця у лісгоспі, там велика перевага нашої партії. От саме жителі тут залишилися без світла. Не знаю, дива, можливо, для когось і бувають, але не в цій ситуації. Коли за рахунок людських незручностей, коли люди в темряві ледь добираються додому, падаючи, ламаючи ноги, маніпулювати свідомістю і казати, от я ж вам казав, що треба правильно голосувати, що ось вам біда прийшла, от зробіть правильний вибір, тоді щастя вам буде. Ну це неправильні речі. Мені здається, справжні політики не мають права морального навіть так говорити, не те, що діяти.
На сьогодні вуличне освітлення у Антонівці вже частково поновлено. Останні ремонтні роботи мають завершитися до кінця вихідних. Проте жителі селища занепокоєні, аби за час, поки діючий селищний голова ще буде при владі, подібні негаразди не повторилися.
Люди залякані, а що ж буде далі? А далі вони вже йде про те, що може взагалі виключать нас електроенергію, може бути і з газом якісь перебої, з вивозом сміття тощо, розумієте? Мова йде про повне припинення цивілізованого життя на території нашого селища.
Жителі селища Антонівка вже знають, що 15 листопада відбудеться другий тур виборів мера Херсона, і вони обов'язково прийдуть на виборчі дільниці і зроблять свій вибір за розвиток та зміни на краще.
Я надію, що Ігор Колихаєв відбудує наш Херсон. А якщо ми допустимо таких, як Варюх, як Сальдо і Семенчев, то Херсона більше не буде.
Люди підтримують Колихаєва, з яким ми зустрічалися. До речі, наша громадська організація, от активісти ставили не зовсім зручні питання, але ми почули таку позитивну відповідь, яка нас задовольнила, і тому ми йдемо, звичайно, <laughs> Будемо підтримувати Ігоря Колихаєва.
Як би там ні маніпулювали людською думкою, не залякували людей, я хочу запевнити усіх жителів. Після 15 листопада, коли відбудуться вибори нашого міського голови, і ми впевнені, що Ігор Колихаєв переможе 100%, життя не закінчиться ні в Антонівці, ні в місті в Херсоні. Буде і освітлення вулиць, буде і вивезення сміття, буде відремонтовані дороги, буде вода, буде газ, тому що ми за здоровий глузд і за реально здорове життя для людей, для наших херсонців. Тому, будь ласка, приходьте всі на вибори 15 листопада і давайте разом зробимо правильний вибір на благо нашого Херсону і наших жителів, бо нам тут жити.